До лікування ми з тобою е, пробували розмовляти простими фразами. Папа, дай і що дай, да? Или дай мені і що. Зараз ми з тобою спробуємо, як ти після лікування став будувати простіші фрази. Давай, хто це?
Ц, С, Р,
Тю лень. Що він робить?
Р, Н,
Є, грає. На чому він грає?
В, И, Т, И,
Гі. Молодець, молодець, на гітарі. Добре.
К,
Кріт, вірно. Що він робить?
К, Т, М, Т, Е,
Три. М. Є. Що він тримає? Л.
У, П, Т,
Ку, лопатку. Дуже гарно. Хто це? Давай посложніше. Поскладніше.
П, К,
Кр. Голосно, будь ласка. Кро.
Р, С, К, Д,
Дил. Що робить?
П, С, М, Х, Е, С,
Смі. Дуже гарно. Давай покажемо, як ти став читати.
О, Р,
Ле.
М, А,
На. О.
О, Р, М,
Л. На. Угу.
С,
Л.
М, Л, Л, С, О,
Ні, язичок. Ло. Са. Л. Ло. Молодець. Л. Давай ще трішки. Л.
Р, Р,
Л. Ле.
А, К,
К. Угу. Лелека. А що таке лелека? Лелека – це тварина чи, чи птах?
М,
Птах чи тварина?
К,
П.
П, Т.
Так. Птах. Молодець.